Доброго дня вам, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до колобка і зайчика. А ось і колобок. Подивіться, малята, і скажіть, який колобок? Так, він жовтий, круглий і веселий.
Добрий день, малята! Чи хочете ви погратися з нами в ігри? Ми з зайчиком вас запрошуємо.
Одного разу друзі вирішили погратися у хованки. І колобок так швидко покотився від зайчика, що він даже не побачив, у який будиночок він закотився. Подивіться, дітки, уважно на будиночки і скажіть, в якому будиночку двері круглої форми, а в якої квадратної форми. А тепер пригадайте, колобок якої форми? Так, він теж круглий. Значить, в які двері він зміг прокотитися і заховатися? Звичайно, в цьому будиночку з круглими дверима. Давайте ще раз згадаємо, що це за фігури. Це круг, а це квадрат. Подивіться, малята, скільки з'явилося ще кружечків та квадратиків.
Подивіться, найменші кружечки прикотилися до більшого круга, а найменші квадратики притягнулися до більшого квадрата. Ось такі в нас веселі фігури. А тепер далі граємось. Зайчику, доганяй мене.
Дітки, подивіться, наш колобок заховався ось у такій шафці. А де ж саме він заховався? Давайте ми зайчику допоможемо знайти колобка. Правильно, колобок заховався усередині.
А зараз де я заховався?
Вгорі. Ну а зараз де з'явився колобок? Внизу. Молодці, малята.
А тепер пограємось, будете казати, де я сховався.
Малята, повторюйте за мною. У кутку вгорі. У середині. У кутку внизу. Молодці.
А тепер знайдіть мене. Скажіть, де я заховався?
Молодці, дітки. Зайчик вам дякує, бо сам він ніколи б не знайшов колобка.
Дякую вам, малята, за те, що з нами погрались. Було дуже весело. До зустрічі!